Україна відзначає День повітряних сил Збройних сил України. Це професійне свято радіотехніків, які виявляють повітряну загрозу, зенітників, які її ліквідовують, ну і, звісно, військових льотчиків. Зараз до нас приєднується пілот винищувача Су двадцять сім Олексій, чиє прізвище ми не називаємо з міркувань безпеки. Олексій буде з нами в шоломі так само, щоб ворог в жодному разі його не пізнав і не було ніякої загрози родині. Олексію, я вітаю вас і вітаю з професійним святом.
Добрий вечір, дякую велике.
Розкажіть нам хоч трошки про себе, що ви можете сказати. Скільки років ви вже літаєте?
Е, ну, дивіться, мене звати Олексій, ви як вже ви мене представили, мені зараз двадцять п'ять років. От, е, виконую польоти я вже е, протягом восьми років.
Угу.
Тобто вісім років я вже виконую польоти, засвоїв три типи літаків.
Ви літаєте саме на Су двадцять сім, чи це не перший літак уже на вашому професійному досвіді?
Не перший, третій.
І як вам цей?
Зараз на Су двадцять сім.
Це ваш, поруч з вами це ваш літак?
Так, Су двадцять сім.
Угу, угу. А розкажіть, як для вас почалася війна ця, цей її етап, двадцять четвертого лютого, де ви були?
двадцять четвертого лютого особисто я, в мене вийшла така історія, що двадцять третього лютого ми провели ротацію особового складу на оперативному аеродромі, заступив на бойове чергування в іншому місці, тобто я поїхав у відрядження. От, і на наступний день мого відрядження вже почалася війна. От, в четвертій ранку, тобто в третій, четвертій ранку якраз бомбили, завдали ракетного удару по тому аеродрому, де ми знаходились. Ми виконали вивід авіаційної техніки з-під удару. От, і тобто, от таким чином.
А як відбувається вивід техніки з-під удару? Я просто навіть не можу собі уявити. Це летять бомби на сх-, на аеродром, все вибухає, ви забігаєте в літак, чи як це технічно виглядає?
Ну, двадцять четвертого лютого це виглядало саме так приблизно. От, але, в принципі, в ідеалі це мало би виглядати таким чином, що, ну, тобто, як це книжка пише, скажімо так, що коли надається інформація про те, що буде завдано удар по аеродрому, тобто це може бути за півгодини до удару, там, або в момент вильоту ракет, або, грубо кажучи, якихось засобів ураження, які летять саме в аеродром. Вони ще не прилетіли на аеродром, ми вже маємо сидіти в літаках, вже буде в повітрі, грубо кажучи. Тобто так, до того, як вже вдарили по аеродрому, ми вже маємо бути в повітрі, щоб авіаційна техніка виявилася неушкодженою.
Мгм. Але попри те, що все сталося не так, як книжка пише, Росії не вдалося реалізувати свій план зі знищення повітряних сил України буквально в перші дні війни, якщо не в перші. На вашу думку, чому не вдалося? І чи може так статися, що коли-небудь вдасться?
На мою думку, не вдалося їм, тому що все ж таки оперативне е, реагування було в нас, скажімо так, правильно прийняті рішення вчасно. Ось, е, тому і не вдалося, скажімо так. Ми вчасно вивели всю авіаційну техніку, е, особовий склад розосередити встигли. Тобто ми відбулись мінімальними, скажімо так, втратами, які, шкода, вони, звичайно, були. Ось, але, тим не менш, скажімо так, повітряні сили на даний момент вони існують, процвітають. Ось, е, і так і буде надалі. Чи в майбутньому надасться їм, чи в майбутньому вдасться їм взагалі це зробити? Я вважаю, що, ну, то розумієте, повітряні сили – це не просто, грубо кажучи, там, ну, авіація, літаки. Це і зенітно-ракетні війська, і радіотехнічні війська, які виявляють повітряні цілі. Це дуже великий комплекс. Тобто говорити про знищення повітряних сил як, скажімо так, як цілого організму, це, я думаю, що це нереально навіть теоретично.
Угу. А наскільки наші льотчики ем, не поступаються кваліфікації і професійності російським льотчикам? У них більше авіації, можливо, більший досвід, тому що це для них точно не перша війна.
Ну, на рахунок кваліфікації, скажімо так, в більшості наших льотчиків е, бойового досвіду, наскільки я знаю, були тільки, був досвід тільки чотирнадцятого року і років, коли застосовувалася авіація в антитерористичній операції. От. Але все одно з тих пір в нас дуже багато молодих льотчиків поповнило лави повітряних сил. От, і в них, відповідно, нема жодного бойового досвіду. І цей бойовий досвід ми набували з, починаючи з двадцять четвертого лютого. От. І, скажімо так, виходячи з того, з цих, з тих всіх моментів, картин, які ми спостерігали, проводили аналіз, е, виходить так, що наші льотчики набули цього досвіду, і зараз ми не поступаємося, а в багатьох моментах ми навіть і переважаємо е, за своїм вишколом, скажімо так, льотчиків е, Російської Федерації.
А у чому переважаєте?
Моя думка. В вишколі, я вважаю, тому що е, якось ми, ну, тому що, як мінімум, дивіться, ми е, все ж таки ми воюємо за свою землю, ми за свої домівки воюємо, і в нас ціна трошки вища, ніж у них. Тому в нас немає вибору, ми будемо в будь-якій ситуації викручуватись максимально, тобто ми будемо вижимати з кожної ситуації максимум. І навіть спілкуючись з іншими там нашими зарубіжними партнерами, і між собою ми спілкуючись, виявляємо такі моменти, що деякі речі ми робимо такі, що хтось інший би подивився і сказав, ви якісь божевільні, на що ви так робите? Але, тим не менш.
А розкажіть про бойове завдання ваше, яке найбільше запам'яталося, яке от точно з вами назавжди в пам'яті.
Ну, скажімо так, кожне бойове завдання в мене, яке я виконував, воно в мене, в принципі, в пам'яті назавжди зі мною буде. От. Ну, саме з таких, напевно, курйозних моментів, таких цікавих було, коли виконував черговий вивід з-під удару, тому що знову було, ну, була загроза нанесення удару по одному з аеродромів, де я тоді знаходився. От, вивіз з-під удару літак, і в мене відмовив радіозв'язок. І я летів на інший аеродром на гранично малій висоті, без зв'язку, і по телефону дзвонив своєму одногрупнику, з яким я вчився в університеті, щоб він попередив всіх, ну, старших на аеродромі, хто є, що я свій лечу туди, я не ворог, щоб мене там, не дай Бог, хтось там не збив, грубо кажучи, переплутавши з ворожим літаком.
Справді, дуже курйозна ситуація.
От.
<laughs> Це такий, знаєте, вже військовий гумор. Знаєте, просто ми ж собі уявляємо бої, які ведуть, і веде авіація із кіно, тому що в цивільній жи-, цивільному житті ми цього не бачимо. І в кіно це два літаки летять, один в іншого стріляє, щось вони там перемовляються. Це в реальності так відбувається? Чи як насправді ваша рутина виглядає?
Ну, зараз, насправді, скажімо, вже двадцять перше століття, це коли літак один летить за іншим літаком, це вже трошки, скажімо так, ну, це вже повітряний бій минулого століття. Так, в принципі, і літак дозволяє, і ми маємо напрацювання з таких видів е, повітряного бою, але сучасна війна, вона все ж таки змушує вести дальній ракетний бій. Тобто це дистанції, коли ти літак ворога очима не бачиш, тобто ти працюєш тільки за допомогою свого прицілу.
Угу. Ну, але штука в тому, що і ваш літак з минулого століття в Україні, на жаль, не оновлювався серйозно авіапарк. На якому б літаку ви б хотіли політати?
Я б хотів політати взагалі на всіх літаках. Але, скажімо так, то, що мрію, саме таке круте з того, що я хотів, це, звичайно, на американський еф двадцять два Raptor або тридцять п'ять, дуже цікаво було мені спробувати на них виконувати польоти. От.
Скільки б вам було треба часу, аби навчитися керувати таким літаком сучасним?
Я вважаю, що зараз у нас така ситуація, у нас часу в цілому не сильно багато для кожного з нас, тому що, скажімо так, в нас іде в країні війна, і всі сроки, вони, вони, ну, вони урізаються. Я так думаю, що вчитись саме керувати літаком, от просто пілотувати літак, в принципі, дуже сильно багато часу навчитись не зайняло б, якщо інтенсивно виконати програму, там, яку буде передбачено, то я думаю, що це місяць два-три, не більше. Але основне завдання все ж таки літаків не просто вміти пілотувати ними, тобто управляти, в повітрі там виконати зліт і посадку, а це все ж таки вести бій, вести бій у складі якогось підрозділу, там ланка, па або це ескадрилья. От, і у складі цього підрозділу потрібно вести бойові дії, використовувати озброєння, використовувати повністю систему управління озброєнням. От. Для цього вже, я думаю, потрібно трішки більше часу, тому що досвіду в нас в управлінні цими літаками немає, його треба пере... його треба брати наших партнерів. І я думаю, от для, для того, щоб, грубо кажучи, розпочати навчання, ну, візьмемо ланка чотири льотчика, да, і от розпочати і закінчити вже, тобто вони приїдуть сюди вже разом з літаками, е, вже повністю боєготовими, готовими вести бойові дії, то я думаю, це от півроку, не більше.
Що ж, я дуже сподіваюся, що те, про що ви говорите, здійсниться, і ви політаєте на тих літаках, про які говорили, сучасні американські ефки, і наша перевага в небі буде набагато більш відчутною. Дякую вам дуже, бережіть себе ще раз зі святом. З нами був Олексій, пілот винищувача Су двадцять сім. Долучився до нашого марафону, знайшов час, нам було дуже приємно, але час рухатися далі.